Ми з Покровська так чи інакше вийдемо, для цього треба просто дивитися на мапу. Там напівоточення. Буданов готувався до політичного активного життя, а йому сказали, все-все, охрана отмена. Не думаю, що влада готова ставити ставку на когось, крім самого Зеленського.
Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, політтехнолога та продюсера YouTube-каналу ProUA Сергія Гайдая. Сергію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю, Євгенія, слава Україні!
Героям слава! Сергій, говоримо про соціальні ініціативи, зокрема про Укрзалізницю. Так, повідомляється, що запускається соціальний проєкт у грудні «Укрзалізниця 3000», і мова йде про те, що українці безкоштовно зможуть їздити ці 3000 кілометрів. При цьому Лещенко приходить до Верховної Ради і говорить про те, що треба рятувати залізницю, що всі ресурси вичерпані, і каже про те, що ціни, зокрема на квитки СВ та першого класу, можуть злетіти, тому що планують впровадити динамічне ціноутворення. Ось ці соціальні ініціативи, які ми спостерігаємо останнім часом, чи це є маркером якимось про вибори, знову ж таки, коли ми кажемо, і взагалі з політтехнологічної точки зору, що це на ваш погляд, Сергій?
Давайте поговоримо про вибори.
Давай.
Я, як політтехнолог, пам'ятаю дуже важливий елемент, що ми завжди казали своїм клієнтам, політикам, навіть ще задовго до війни, що тема виборів існує завжди для політика. От як тільки людина йде в політику, для неї тема виборів, незалежно від того, є вибори ближчим часом, призначені вони чи ні. Я навіть пам'ятаю, що я вмовив одного з своїх клієнтів вести вибори за посаду міського голови Києва, ще коли вибори не були призначені. Пам'ятаєте, у нас був такий міський голова Черновецький, його прибрали, скасували його, призначили виконувати ці обов'язки голову держадміністрації, тоді це був Попов.
Звичайно.
І всі розуміли, що потрібні вибори по закону, щоб знову кияни обрали. Їх довго не призначали. І я вмовив Миколу Катеринчука почати цю кампанію. А що таке кампанія? Це діалог з виборцями, діалог з киянами, тому що якщо ти хочеш так чи інакше зайняти якусь посаду, а це головна ціль політики, тобто міняти світ, отримуючи повноваження якісь від легітимність, повноваження від виборців, треба завжди з ними вести діалог, незалежно. І тому і у нас у політтехнологів було таке поняття, що вибори починаються відразу, як тебе обрали, наступні. Треба вже починати вести діалог. І Значить, тому будь-який політик, досвідчений, будь-яка влада, вона завжди веде оцей діалог. А для українських політиків це зводиться до слідкування за своїми рейтингами. Так чи інакше, і я думаю, що на Банковій за рейтингом слідкують. І тому, коли приносять їм знову якісь опитування, де показано, що, на жаль, тенденція падіння рейтингів, що чомусь незадоволені, вони завжди думають, а що треба робити. Але, на жаль, вони це роблять так, як це робили ще там за часів Ющенка і Януковича. Як це робляться? Треба підкупити виборця. Причому їм не приходить на думку, що, по-перше, треба виконувати свої обіцянки, тому що саме завдяки їм вас обрали. Їм не приходить на думку, що треба так міняти життя, щоб без будь-яких навіть обіцянок будь-який громадянин відчував: о, від того, що у нас ефективне державне управління, ми маємо оце, ми маємо оце, явно змінюється ситуація найкраще. Ну, під час війни тут все просто. Питання номер один – це питання, чи ми втримуємо, забезпечуємо оборону країни. Тут проблеми величезні, мені здається, особливо на фоні того, що зараз відбувається в районі Покровська. А друге питання, ну, тоді, коли ми з вами донатимо, допомагаємо армії, коли нам постійно кажуть, грошей не вистачає, економіка не працює, а все зробила влада для того, щоб забезпечити наш фронт, ну, як мінімум, поборола корупцію чи ні, бо корупція забирає велику кількість наших грошей, їх просто крадуть. Ось де треба показувати результати. Але, на жаль, знаєте, мені здається, що на Банковій думають так, як думали деякі депутати по мажоритарці. От є округ, наближаються вибори. Що треба зробити? Я пам'ятаю, був ще такий бартер, навіть не гроші роздавали, а роздавали там вугілля, комп'ютери дарували школам. Ну, таке підкуп виборця був такий матеріальний. Дорогу могли заасфальтувати. От у нас, на жаль, влада досі так розмірковує. А давайте дамо щось, 1000 гривень. О! І це постійно було. Я пам'ятаю Юліну 1000, якщо я правильно розумію.
Угу.
На Банковій по-іншому. Тобто ми бачимо, що інше мислення, інші якості у сьогоднішньої влади, ніж ті, що були, не існують. А давайте дамо безкоштовний квиток. Причому я в цей проект не вірю. Вже багато експертів сказали, що так, дадуть, але не всім українцям, але не 3000 або що щось. Я в це не вірю. І тут велике питання до Сергія Лещенка, який у нас чомусь, от знаєте, мені дуже цікаво, як журналісти, які стали відомими, це відноситься до двох осіб, Мустафа Найєм і Сергій Лещенко, які були відомі антикорупційні розслідувачі, журналісти, які боролися з корупцією, перетворилися в таких постійних членів наглядових рад, оборонпрому або там якогось розвитку. Чому Сергій Лещенко займається залізницею, я досі не розумію. Але результати від цієї діяльності такі ж, як від їхньої антикорупційної діяльності. Корупція не тільки...
Сергій, так а в них там ви завжди на зарплати акцентуєте увагу, ну тому що в наглядових радах там шалені заробітні плати, мається на увазі. А що змінюється, де ефективність цієї роботи?
Ну, я розумію, якщо б вони були тіньовими людьми і просто їх цікавила зарплата. Ці ж люди прийшли з публічної сфери. Вони що, не розуміють, що без реальних результатів брати на себе токсичність недіючої неефективної влади, це колись їм за це прилетить і дуже сильно. Вже зараз існують питання, а що у нас з захистом енергооб'єктів, якими займався Мустафа і став основним фронтменом, тобто взяв на себе публічну відповідальність, хоче він того чи не хоче. А що у нас з залізницею і фронтменом, який став пан Лещенко? Там багато питань до залізниці. Колись ще в давні часи, коли я, завдяки тому, що я знайомився з політичною сферою, я дуже вважав, що серед іншого будь-який політик молодої, розвиваючоїся демократичної країни повинен бути візіонером. Мені здавалося, де їх візіонерські проекти наших політиків. І коли я чув від багатьох політиків, що ми йдемо і в Європу, в Європі на шлях, я думав, можна ж не стукатися в двері до європейців, а можна вже зараз в Україні щось робити, що і буде робити нас Європою, і ці двері будуть відкриті автоматично. От у мене був такий проєкт, щоб розуміти. Будь-яка людина, яка подивиться на карту залізниці України, там виникне багато питань, наприклад, які я собі задавав як звичайний громадянин. А чому із Києва в Одесу ми їдемо через Умань на авто? Бо це логічно їхати, бо це пряма дорога. Якщо ви на карті побачите, через Умань на Одесу їхати з Києва по прямою. А залізницею ми їдемо через Вінницю. Це такий крюк на захід. Хто це побудував? Яким чином? Якщо вже казати про дороги, чому не існує прямої дороги на Дніпрянського шосе з Києва на Дніпро, наприклад, на колишній Дніпропетровськ? Тобто у нас багато, а відповідь проста, а ми були частиною Великої імперії Російської колись, а потім Радянського Союзу. І у нас не було києвоцентричної або україноцентричної мапи комунікацій? Це були московські напрямки. З Москви так було логічніше, минуючи нас. Єдиний шлях, який був логічним для Києва, це з Петербурга через Київ на Одесу, тому і ми маємо трасу цю. А так взагалі вона була дуже дивною. Як їздили з Києва на Крим? Не існувало Наддніпрянського шосе, ми їхали або через Одесу, а потім буйраками, раками перебиралися туди на перешийок, або їхали через Запоріжжя, виходили на московську трасу і таке інше. От цим треба було 35 років займатися, будувати. А я кажу про Європу. Залізницю треба було будувати вже в європейському форматі. Всі, хто хоч раз їздив на поїзді до Європи з Києва, розуміє, що на кордоні поїзд стоїть 4 години, тому що міняють колеса на іншу. А могли б зробити так, що ти в Києві сідаєш в поїзд, і швидкісний поїзд тебе мчить до Варшави, Берліну, Парижу, а потім і на Лондон, не зупиняючись, тому що колія одна і та ж сама. І це за 35 років можна було збудувати. За 35 років Китай в пустелі побудував стільки дорог і всього іншого. Колись країна, яка голодувала. Ще ми пам'ятаємо, ми сміялися, анекдоти про Китай розповідали, як вони викопують картоплю, яку їм надсилають, тому що посадили, дуже їсти хочеться. Україна, ось про це треба було казати і робити, а зараз все в занепаді. І чого не розуміє той же Сергій Лещенко, що він є тепер фронтменом цього занепаду і заручником оцих спроби підкупити, підняти свій рейтинг, роздаючи щось там українцям. А якщо для мене це не повага для українців. Тому що цей крок в 3000 кілометрів, який робить Банкова, мені каже, ви ніхто, ми вам не створили умови життя, завдяки яким ви можете дозволити спокійно їздити по Україні. Хочете, ми вам подаруємо. Ви бідні, нещасні, ми вам подаруємо. Безкоштовно. Це така радянщина, ну, колись, я пам'ятаю, в Радянському Союзі все належало державі, і держава, ринку не було, держава могла тобі щось подарувати, якусь дешеву путівку в санаторій, ще щось. На жаль, це показує реальне політичне мислення і якості нашої влади. Нічого іншого я про це сказати не можу.
Сергію, а якщо ви от згадували Покровськ, дозвольте вас також запитаю, чи присутня тут політична складова? Чому я запитую про це? Тому що ми бачимо, ну, що там і перебував і Кирило Буданов, там повідомляли про ну, операцію ГУРу, якби, ну, безперечно, що вони прибули на допомогу нашим і Збройним силам України, і працівники Служби безпеки там України були, але тим не менше, ну от Буданов туди поїхав. Тут є якась політична складова чи ні? Ну, чи він просто поїхав туди керувати операцією?
Слухайте, я не люблю казати такими термінами, причому я відчуваю, що казати якусь думку зараз про Покровськ, я, який там не перебуває, не знає реалії, ну, не має просто права. Я сподіваюся, що на нашому каналі ProUA в цю п'ятницю о 19:00 ми зможемо зібрати таких експертів, які фахово, на відміну від мене, в програмі разом, причому це прямий ефір з Андрієм Куліковим, це обговорять, і я сам з задоволенням буду дивитися, що і як там з'ясується. І про Буданова, і про спецоперацію, що відбувається, і головне, що далі. Тому що мені здається, як це буває, ми з Покровська так чи інакше вийдемо, для цього треба просто дивитися на мапу. Там напівоточення, треба відходити. Але питання в іншому: а куди відходити? Знову, як після Авдіївки, відходити по полю, на якому, голому полю, на якому немає оборонних споруд? Чи збудувала нинішня влада оборонні споруди, куди наші хлопці, які захищають сьогодні під Покровськ, відійдуть і знову зупинять супротивника, ворога? Оце мене хвилює. Я не знаю відповіді на це питання. І будемо з цим розбиратися в ефірі каналу ProUA. Сподіваюсь, у вас буде, Євгенія, посилання на наш канал у вашому описі. Це перше. Чи є політична складова? Мене це не цікавить. Я би по-іншому це називав. Іншими словами, у нас так люблять за термінами приховувати справжній зміст всього. От перше, що мені колись дратувало, коли мене питали: Сергій, скажіть, будь ласка, це насправді, а чи це політтехнології? Я кажу, скажіть більш правильно, це правда чи брехня? Політтехнології не дорівнює брехні. Або інколи кажуть, або піар ще кажуть. Ні, піар – це не брехня, піар – це діалог когось з суспільством. Він може бути правдивим, ефективним, а там можуть брехати, і я ніколи не раджу в цьому діалозі брехати. А нема політичної волі, інколи кажуть. Я кажу, ні, нема бажання. Знаєте, людина хоче, але якоїсь політичної волі немає в неї. Ні, нема бажання. А коли нема бажання, вже немає і волі, і розуміння, і людина все робить, щоб не робити. Коли є бажання, все знаходиться, і воля, все інше. А от тут, от, знаєте, це політичне рішення чи ні? Я скажу по-іншому. Інколи буває дуже ефективне політичне рішення, а буває неефективне рішення. Так от, я би по-іншому питав. Скажіть, будь ласка, зараз те, що відбувається там з боку нашого військово-політичного керівництва, це здоровий глузд або нездоровий глузд? От я не знаю, я хочу знайти відповідь, на жаль, вам зараз відповідь цю не дам.
Пане Сергію, але все ж таки щодо Буданова, його політичних амбіцій. Він спочатку ми, до речі, колись з вами говорили про це в ефірах. Наразі, що спостерігаєте ви? Чи дійсно можна говорити про те, що в нього є конфлікт із Банковою, так і він тому відійшов, скажімо так, у медійному плані трохи.
Ні.
От що вам відомо?
Єдина версія, яка у мене була, я пояснював феномен дуже публічної фігури Буданова, який не повинен бути по всім законам публічним. Взагалі, як на мене, багато яких є установ в Україні, про існування яких проста людина не підозрює. Ну, наприклад, ніхто не знає про таку установу, простий пересічний громадянин, як БЕП. Хоча це дуже важлива установа, Бюро економічної безпеки. Або, якщо кажеш ДБР, небагато хто навіть розшифрує ДБР, що таке ДБР, навіть американський аналог ФБР знають більше. Ну, тому що фільми про це, історії і там є цікаві ці речі. А про розвідку, про ГУР у нас всі знають. Тому що Буданов. Тому що колись Буданов давав по 3 інтерв'ю в день. Він став дуже публічним. Я пам'ятаю аналог розвідки Моссад, так от ізраїльтяни деякий час навіть казали, що у нас такого немає. Не знаємо, про яку організацію ви кажете. Моссад? Нема у нас такого. Я вже не кажу, що хтось його очолює, так це все було секретно. Єдине пояснення у мене було просте. І трошки інсайдерської інформації. Єрмак і Банкова дійсно прорахували колись сценарій, що наш президент діючий виконає свою обіцянку бути один термін на посаді. Але наш президент сказав, так, я готовий піти і полишити свою посаду, як обіцяв, навесні 24-го року, але є одна умова. Контрнаступ 23-го року влітку, ми перемагаємо, і я полишаю як переможець цю посаду і кажу, а далі обирайте президента мирних часів. І ось Буданов був одним із кандидатів Банкової, щоб замінити Зеленського. Ну, тому що подобалось, що він молодий, герой, і для цього йому навіть не розвідку дали, бо це не розвідка. Розвідка сьогодні – це такий аналітичний центр, який працює з інформацією, і там нічого героїчного ви не побачите. Такі, знаєте, там працівники розвідки повинні бути в більшості такі ботани. А по-справжньому для Буданова зробили окремий рід військ. Це спецназівці, це сили спеціальних операцій, це хлопці, які, от, як ми бачили, на вертольоті можуть висадитися, когось захопити, десь дати бій і все інше. Але президент передумав Перемоги не сталося. Єдине, затягнув свій термін, тепер він у нас, хоч і в один термін, але надовго, поки війна не закінчиться, і Буданов став непотрібний. Мені здається, це і викликало конфлікт. Буданов готувався до політичного активного життя, а йому сказали, все-все, охрана отмена. Ось. Але ж, якщо амбіції в людини є, вони нікуди не діваються. І ми бачимо, що вони проявляються. Тільки тепер не так публічно, хоча він свою публічність зробив. Мабуть, от знаєте, політтехнологи завжди починають міряти ресурс того чи іншого політика або персони з дуже важливого пункту номер один – впізнаваність. Я думаю, Буданова вона така ж, як у Зеленського, така ж, як у Залужного. Впізнаваність є. Питання рейтингу, довіри – це інше. Над цим треба працювати.
Сергій, у нас ще є час? Ще одне запитання вам поставити, будь ласка.
Ну, коли я дивлюсь на свій тактичний годинник Клейнот, я бачу, що час у нас ще з вами є, як мінімум.
А ви є амбасадором цього годинникового.
Да, як мінімум ще одне-два питання поговорити, а всім раджу звернути увагу, бо я амбасадор українського виробника годинникового заводу київського, який випускає годинники Клейнот, швейцарський механізм, а головне, їх випускають для військових. От вони перевірені завдяки тому, що випробувались на фронті. Але коли цивільна людина купує такий годинник, 20% його ціни йде на допомогу нашій армії. І тут і виробника підтримуєш, і гарний годинник швейцарської якості маєш з українським дизайном, ну і підтримуєш наші Збройні сили, що треба постійно робити.
Так, і долучайтеся, друзі, до цієї ініціативи. Сергій, от про впізнаваність. Дивіться, видання «Українська правда» пише про те, що наразі Банкова розглядає створення нового політичного проєкту під голову Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данила Гетманцева. І якраз працюють над його впізнаваністю. Зокрема, повідомляється, що новини Лайв активно так піарять наразі Гетманцева. На ваш погляд, чи є тут дійсно якісь перспективи, що з цього може вийти?
Є максимально опустити рейтинг Банкової нижче плинтуса, тому що більш токсичної персони і більш токсичної біографії, ніж пан Гетманцев, який, як казали підприємці, знищував і знищує нашу економіку більш ніж російські ракети, важко придумати. А я вже не кажу, там у нього токсична біографія, помічником кого він був, приховані, мені здається, активи за кордоном його родичів, все інше. І людина, яка особисто несе особисту відповідальність за економіку, яку активно наш держапарат під керівництвом, філософським керівництвом Буданова, вибачте, Гетманцева несе.
Дивіться, про що пише «Українська правда». Дозвольте, я зацитую. Зокрема, якщо в Гетманцева вийде створити окрему силу, вона буде сателітом влади, що може абсорбувати частину колишнього електорату регіоналів. Якщо не вдасться, цю команду можна буде інтегрувати у владну партію як суббренд.
Я ще раз скажу, що більш токсичної персони, це така, знаєте, підкласти міну під залишки свого рейтингу. Міна називається Гетманцев. Багато розслідувань, багато людей, які добре знають, яку шкоду він наносить сьогодні нашій Україні, чому саме він несе відповідальність за нашу слабкість економічну, чому він несе особисто відповідальність за, скажімо так, державний рекет проти наших підприємців і за величезні корупційні схеми, які живуть на митниці і в податковій. Це все він. Чому це людина подвійних, потрійних стандартів? Чому ця людина писала перші пости, коли почалося вторгнення, що треба домовлятися з росіянами, бо ми війну не виграємо? Потім він писав пости, що він не знав, який класний у нас народ, тому що взяв зброю в руки і став захищати, в тому числі і його в Києві. І тут перший раз він подумав, що треба все ж таки переходити до нормальної податкової політики, а потім відмовився знову. І знову повернувся до старого. Тобто дуже, дуже, як мені здається, небезпечна фігура для будь-якої політичної гри.
Сергій, дивіться, ви говорили про те, що влада розглядала, можливо, так Буданова, зараз ситуація протилежна, Гетманцеву не підходить, так, а якщо, то хто тоді от може бути, на вашу думку?
Я не думаю, що влада взагалі готова ставити ставку на когось, крім самого Зеленського. Це так не працює. Я розумію таким чином. Людина прийшла, пообіцяла один термін при владі, використала роки свого президентства для того, що обіцяла, максимальних змін. Щоб підтримати ці зміни, дійсно знайшла людину, яка продовжить ці реформи. Ну, це не про нашу владу, бо змін не було. Була влада, було велике питання, були чорні плями на президентство. Я вже не кажу, наприклад, про провалену мобілізацію, яку замінили на сучасну опричнину, ТЦКшну бусифікацію. Це буде чорною плямою на все життя. От знаєте, ми грали в таку гру, як політтехнологи, як назвати того чи іншого президента, їх було 6 за нашу історію незалежності, ну там, характеризуючи його двома-трьома словами. А ще така гра є «Чорні плями». От Кучма, чорна пляма – це вбивство Гонгадзе.
Ющенка чорна пляма називається «Любі друзі», замість боротьби з корупцією реформ. У Януковича, ну, всі знають, чорна пляма – це Небесна Сотня, вбиті люди, це назавжди хоронить його. Для Порошенка це корупція і брехня під назвою Свинарчуки, це його чорна пляма завдяки, там багато плям, але просто це відома чорна пляма, кожен знає, хто такі Свинарчуки, тире Гладковський. А для президента Зеленського це назавжди буде ТЦК і бусифікація. Вже це сталося. Ось, але, скажімо так, хто, і знаєте, кого б вони не назвали своїм преємником, він буде бити знову по Зеленському. Тому єдиний шанс, вони будуть залишатися при владі максимально довго. Виходити, змагатися, перемагати другий раз, бо це відтерміновує для них ті питання, які сьогодні назрівають суспільство стосовно їхнього перебування при владі.
Сергію, дякую вам за цю зустріч, дякую за розмову цікаву і за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо і їм за підтримку. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на YouTube канал Кутнова, а також на YouTube канал ProUA, продюсером якого є Сергій Гайдай. Всім дякую за увагу і до нас.
Ну і, звичайно, купуйте найкращий український годинник бренду Клейнод.
Дякую, Сергію.